И в конце зеленого забора это садик.
Садик. И в конце Поворачиваете.
Плюс тут є ось
100 на 70.
Весь побитий, весь в руїнах. Всю ніч дим кругом шурував, дим постійно.
Скільки загально набоїв?
Того Вовчанська, який був раніше, вже його не впізнати.
А, це
Спали, не спали?
Та хто там спав? Ніхто не спав. Сусіди дзвонили, спасіба, переживали, хвилювалися. Думаємо, що повернемося і буде все нормально. Хлопці наші, думаю, вистоять.
Ще не виїжджали?
Ні. Був і тоді, і все время, ну, дуже серйозно. Не 3 минути, не пів, а 2-3 часа все время безперервно був. Стрес. Цьому буде 70 уже ж, як кажуть. Дуже, дуже емоційно.
Миколаївна. Було не дуже гучно, але ми швидко їхали, тому не чули. Старались пошвидше вивезти людей, щоб це було безпечно. Але весь горизонт був в чорному, білому диму, там все горить.
Вони можуть бути впевнені, що ми їх всім необхідним будемо забезпечувати. Від посуди до продуктів, до гігієни.
Спустим, давайте, спустим. І зараз, може, хлопці якісь.
Бульвар Жасминовый, 20.